На байдарках хтось сплавляється. Так.
Привіт! Це Юля і ви на ютуб-каналі Хата Лугова. Всім щиро дякую за чудові відгуки та побажання. Також дякую за ваші поради стосовно печі та двору. Ми дуже потребуємо вашої думки, тому що не маємо великого досвіду у відновленні будинків, але маємо натхнення та завзятість. Тому завжди раді почитати про ваш досвід. Пишіть, не соромтеся, ми все читаємо. Сьогодні я покажу вам, як ми прибирали будинок, та якщо хочете дізнатися, які скарби ми знайшли та скільки території двору нам вдалося вичистити, дивіться відео до кінця. А зараз переходимо до перегляду. Не забувайте ставити вподобайку та підписуватись. Поїхали!
І винести на вулицю ось цю одну і ось цю. А, якщо цей диван чудовий, який на цеглинах тут стоїть. От, і будемо тоді вже обдирати ці шпалери, провітрювати все, вимивати і хоча б готувати до ремонту.
Гарна підлога.
Та підлога тут дійсно гарна, якщо її трошки підфарбувати, реставрувати, то буде добре.
Мам, пробуй тут пострибати.
Тільки ось тут такі дірки між плінтусом і підлогою, то треба чимось буде конопатити чи що.
Не хочу.
Так. Всі меблі в цій кімнаті розвалили. А тепер у нас є от така купа дошок, які ми будемо переносити в сарай, а потім квіти красиві, добре.
Мам, мам, подивись, які там красиві квіти. Подивись.
Потім вивозити.
Бачила?
Ой, які у нас красиві квіти виявляються під віконцем.
Угу.
От що значить розчистить трошки територію, навіть і квіти побачили. Гарно так буде віконце і квіти.
Трошечки обірвали шпалери, і ось така краса вийшла. О, мармурова стеля яка. Добре, що шпалери відходять так легко. Трохи відсиріли, мабуть, за роки. Задеревеніли. Скажіть в коментарях, чи залишити стелю в такому мармуровому вигляді? <laughs> Може, це ідея? <laughs> Чи зафарбувати? А ця кімната у нас поки що виглядає ось так. Зато люстра красива. Ось така хата. Ой, ось така кімната. Тим часом почали розбирати в цій кімнаті.
Цікаве спостереження. Всі, хто живуть в селі або, наприклад, наші сусіди тут, кажуть, що пічки треба позбутися, що вона потребує багато мороки, займає безліч місця, це все квадратні метри, і радять її викинути. А ті, хто живе в місті або приїжджав до бабусі в село грітися на пічці, або на дачі має таку пічку, всі кажуть, що це неймовірний скарб і ні в коєму разі не треба її викидати. Треба реставрувати та використовувати за призначенням. Скажіть, будь ласка, хто тут правий? Або, можливо, всі праві, і кожен має свій досвід. Тому що, дійсно, якщо ти живеш кожен день і не маєш альтернативних засобів розігрівання їжі або обігріву, то це доволі енерго- та ресурсоємка ідея та робити кожен день, працювати біля пічечки і обслуговувати біля неї, танцювати для того, щоб приготувати їжу.
За сьогодні змогли зробити чимало, звільнили повністю цю велику кімнату, прибрали шпалери з стелі, зі стін і попідметали тут, все поприбирали. І також ось цю головну кімнату з пічкою, світлицю. Винесли половину меблів, які тут були, такі всі занехаяні, страшні і брудні. І вдалося трохи попідметати. Ну, стало свіжіше. <laughs> Хоча до ідеалу ще, звісно, дуже-дуже багато. Відкрили ось це вікно, тому що воно було ззовні закрито такими зимовою рамою, то розконсервували для того, щоб провітрювалося. І, звісно, трошки тут в печі поприбирали. Багато піску, каміння, залишків якихось. То це все треба прибирати і в планах чистити піч, трусити сажу. Для цього будемо шукати спеціалістів, бо самі не подужаємо. Знайшли ось таку бочку. Прикольну, стару. О, порожню. Нічого не видно. Так, а це прялка. Ми її з собою привезли. Вона з Чернігівщини також, але не з цього будинку. Потім покажу вам, як я її відреставрувала трошки. Ну, не реставрувала, а помила просто і покрила олією, щоб дерево не пересихало. Звичайною олією. Абрикосовою. Незвичайною абрикосовою. Такі у нас є старовинні скарби.
Розповім вам цікаву історію, як у мене опинилась ця прялка. Якось в інтернеті я побачила оголошення, що жіночка пише: «Заберіть безкоштовно прялку, тільки оплатіть пересилку новою поштою», тому що вона комусь надсилала її, та людина, для якої була призначена ця прялка, відмовилась, не прийшла, не забрала на новій пошті, і у жінки не було вже грошей оплачувати пересилку назад до себе додому, і вона вирішила подарувати тому, хто оплатить пересилку. Звісно, я не могла пройти повз таке оголошення. Я написала, кажу, давайте мені треба, і нароком так спитала, а звідки ж ця прялка, яка область? Ну, жіночка й каже, що це Чернігівська. Я зраділа абсолютно, тому що саме Чернігівська область – це <laughs> область моїх пращурів, двох моїх родів. І мені було важливо отримати таку річ саме з Чернігівщини. Я оплатила пересилку і дуже задоволена тим, що саме ця прялка опинилась у мене. Ну, бачите, мабуть, це доля. Чернігівщина тягнеться до Чернігівщини. А тепер переходимо до двору. Тут ви бачите, як ми перетягуємо всі речі, які винесли з будинку з кімнат, у сарай. А також Льоша вже почав завалювати паркан старий. Цей паркан слугував переградою для телят. Колись давно в цьому будинку попередні власники тримали господарство, у них були телята. Для того, щоб ці телята не проходили до хати, поставили цей паркан. Ми не плануємо тримати телят, тому паркан прибираємо. Це розширить наш двір і зробить його охайнішим.
Мам, диви, як тато валить.
Ось, полюбуйтесь, який приємний результат. Широкий двір, а для цього багато проробили праці, та ще й стільки ж попереду, або й навіть більше. Але вже приємно подивитись та приємно знаходити.
Ось тут стільки розчищено, а були хащі, не могла пройти.